Ніж Алло поліція. Руки вниз. Що трапилось? У неї ніж. Алло, поліцей, поліцай диви на фокус. Уфауч. Прошу не чинити опору. Будьте обережними. вона була монстром. Що виглядає як людина. А ще ці монстри хочуть захопити світ. Влятуємо світ. Як? Я знаю локацію НЛО. Прибульці допоможуть. До речі, у цьому лісі живе одержимий кіт. Кривіті Герфілд. Тобто м'яу, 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 ке йому не можна гав, довіряти. Гав, Справжні коти не говорять -р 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 -гав, гав. Ей! хочеш врятувати світ? Окей, okay. old sport. Стривайте це все якось підозріло людина в лісі просто ріже цибулю, стіл це монстр. Пішли далі. Дивно, вчора тут було НЛО. Як ви посміли спалити мене, я вас знищу. Привіт, зіп-зяп. Допоможеш врятувати світ. Звісно, в моїй тарілці саме те, що треба. Стоп, а вона тут звідки? Я втекла з тюрми. Зараз, Зараз я вас всіх вб'ю. Ні, я їх вб'ю. Ні. Так. Ні. Так. Ні. Може, нам теж втекти, чому ти покинув нас? А дан та факен дай, Справедливо? Ха, нато пізно. Не вже? Це кінець. Ні, не здавайтесь, Агов, крісло не знищуй світ. Ок. Звердник. Апокаліпсис нічого не вирішить. Не слухай їх Гарфілде. Ні. Неможливо. Але навіть так ви мене не переможете. Може, ти і сильний. Але в нас є дещо сильніше? мем. В нас є дружба. 고라.